Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні хочу показати отакі от на відео гілкоподрібнювачі, змільчителі, шредери, як їх по-інакшому називають. Це в нас від фірми Parkside, німецька фірма. Моделька PLH 2800 B2. Тобто це є 2,8 кВт, 45 діаметр гілки ми сюди запихаємо 45 мм і 42 оберти в минуту. Вага його 28,5, але це повністю з рамою з усім. Сама основа, оця десь приблизно голова, десь важить приблизно 21 кг. Тут я показую на відео подрібнювачі, які приїхали з корзинами, але без рам, виходить. Ну, тобі сток з Німеччини, там новий сток і так далі, розкомплектований. Показую для того, щоб людина, яка купує, щоб купує так, щоб вона знала, що з ним робити і так далі. Це є фрезерний тип подрібнювача. Тобто, от бачимо фреза. Тут є на розборку. Бачимо, є фреза на валі. І тут є заслоночка така от. Маємо бокова крутілка і так далі. Тобто, що з ним робити з тою головою? Ну, по великому рахунку, щоб в цілях економії цієї рами її, по суті, не потрібно. Корзини так же само, по великому рахунку. Тобто тут можна відро підставити, беремо банально якийсь любий стіл, ну, щоб ніжки, правда, були так от, типа квадрат, щоб не навхрест, або так принаймні. Беремо тут якийсь, ну, устойчивий стіл, не такий, звичайно. Або якусь раму, ну саме краще стіл. Вирізаємо просто дирку, отвір виходить. От бачимо, от тут є. От під це отвір вирізаємо. Тут бачимо, є кріплення болтами, тобто до основи. Тобто знизу ми собі зафіксували напряму через дерево. Тоді після того беремо або від корзини отака от штучка, або робимо саморобно дріт. Я не міряв штангенциркулем, не знаю, чи тут є чи вісімка, кажу 8, чи шістка, щось наподобі того. Буквою П просто і запихаємо сюди як запобіжник. Ну або можна взагалі нижню кришку зняти і ці два дроти просто замкнути між собою, всі проблеми. І тепер ми бачимо, що ми поставили цей запобіжник, тут зробили отвір, просверлили знизу і запихаємо гілочки. Так, оця штучка — це є регулятор, виходить. Це регулятор заслонки, це виходить вже товщина гілки, яку ви хочете рубати. І тут так же само є типу реверс, є вліво, є вправо, виходить. Все, і включаємо. Це є реверс. Сюди ми переключили. Все, і пхаємо гілки. Тобто дешево і сердито, ніяких проблем по суті немає.
Ту саму функцію виконує, але просто немає рами. Рами, будемо так казати. Саме головне — це голова, оце мотор. Двигун це є безщітковий, тобто повністю тут металеве кріплення всередині. Тобто тут немає щіток, немає якоря, немає статора і так далі. Тобто, ну, по великому рахунку він вічний. Обмотка мідна. Кріплення все повністю металеве і шестерні доволі всередині дуже якісні, практично не ламаються. Ну, по суті, вроді би все. Тут бачимо, оця штучка — це доступ до фрези. Щось треба забило, почистити, щось змастити і так далі. Обслужити. Все, всім дякую за перегляд, гарного дня, дякую, до побачення.